Від початку повномасштабного вторгнення близько сімдесят відсотків реєстрації шлюбів були складені із військовослужбовцями. Але є люди, які на час війни ніби чекають, що зараз не до стосунків, не до романтичності, і ніби забороняють собі вступати в нові стосунки. Давайте поговоримо про це. Отже, чому зараз ми забороняємо собі відчувати радість романтичних стосунків? Найперша причиною може бути синдром відкладеного життя, який ми вже з вами розглядали, і він мається на увазі, що людина ніби як чекає, коли все закінчиться, і потім я почну жити. Також однією із причин може бути висока тривожність. Людина постійно моніторить інформацію, новини, і дійсно зараз ніби не до часу тратити свій дорогоцінний час на те, щоб спілкуватися із людиною, яка вас цікавить, гуляти, відвідувати якісь заходи і так далі. Що лякає людей під час воєнних дій, щоб розпочати романтичні стосунки? Найперше, це час і відстань. Досить часто ми знаходимося не вдома, або людина, в яку ми закохані, зараз, наприклад, воює. І дійсно ця відстань, вона може лякати. Ну, здається, що взагалі стосунки на відстані побудувати неможливо. Також однією із причин це є те, що ми не можемо виражати свої емоції в повній мірі. По-перше, це знову ж таки через відстань. По-друге, це через те, що у нас емоційний фон дещо знижений або навіть може бути тривожний. І, звичайно, що лякає людей, це неможливо побачити якісь дрібнички у спілкуванні з іншою людиною, які будуть досить яскраві, важливі, можливо, навіть фундаментальні. Тому здається, що зараз краще з цим почекати. Але давайте розглянемо із вами переваги романтичних стосунків сьогодні. Найперше, це те, що романтичні стосунки допоможуть вам відволіктися від труднощів сьогодення.
Вони допоможуть вам відкрити в собі якісь кращі якості, позитивні якості, жагу до життя, жагу до майбутнього, планів і так далі. Варто пам'ятати, що романтичні стосунки під час війни можна будувати, і вони можуть бути навіть дуже міцними, оскільки люди переживають разом певні кризи, певні моменти, які для них були дійсно важкі. Але є основні правила романтичних стосунків сьогодні. Найперше, це ви повинні пам'ятати, що у вас має бути ритуал спілкування, якщо ви навіть знаходитеся на відстані. Тобто ви повинні розуміти, що в певний час ви маєте вийти на зв'язок для того, щоб списатися, потелефон-, зателефонувати, користуйтеся відеочатами для того, щоб бачити один одного як можна частіше. Також не забуваємо проявляти свої емоції. Так, ми не можемо проявити їх безпосередньо, якщо, наприклад, ваш партнер знаходиться далеко. Але ви можете це відображати в повідомленнях, голосових повідомленнях, відеоповідомленнях. Тоді, коли ви відчуваєте ту або іншу емоцію, не потрібно соромитися і не потрібно мовчати. Потрібно в той момент відправити своєму партнерові ті теплі слова, які ви зараз думаєте або відчуваєте. Також пам'ятаємо про те, що у вас мають бути спільні плани на майбутнє, на близьке майбутнє або на майбутнє в подальшому. Для чого? Для того, щоб ваші стосунки мали певний сенс. Для того, щоб ви розуміли, що це глибокі стосунки, які передбачають довготривалість і які передбачають надій-, надійність один одному. Це допоможе кожному із вас стабілізувати свій емоційний стан. Також пам'ятаємо про те, що ми зараз можемо відчувати ряд різних емоцій. І ці емоції можуть бути варіативні, часто змінні. Наприклад, радість переходить в сум, радість переходить в роздратування і так далі. І потрібно розуміти свої емоції, давати їм оцінку, і якщо ти зараз знаходишся в стані роздратування або гніву, то краще своєму партнерові повідомити про це, сказати, чому ви засмучені, і не наражати ваші стосунки на конфлікт або безглузду суперечку. Дійсно, у романтичних стосунках сьогодення є певні страхи і проблеми. Але позитиву набагато більше. А головне це те, що ваш емоційний та психічний стан буде набагато краще, якщо ви будете не одні в ці тяжкі часи. Тому не забороняйте собі кохати, не забороняйте собі зустрічатися, проводити цікавий час, спілкуватися, бути поруч із людиною, яка вам подобається. Бережіть свій психічний стан, бережіть один одного, будьте здорові!